Доброго дня, шановні колеги. Знаходжуся на Полтавщині, 14 липня. Планується прямо зараз розпочати збір ріпаку озимого. Вже комбайн в дорозі, зараз буде і буде розпочинатися обмолот. Такий стан ріпаку. До речі, планувалося взагалі, була така можливість пересіву весною. Але наразі бачимо, ріпак непоганий, трохи є бур'яну, десикація проведена. Ріпак повністю сухий. От. В господарстві дотримувалися всіх наших рекомендацій. Такий стан повністю скрізь вже нижні. Бачимо, така ситуація. Такий стан посіву. Я думаю, це доцільніше все-таки його зараз зібрати, ніж було пересіяти весною. Це були б додаткові витрати і в будь-якому випадку збитки. А так, з нинішньою ціною на ріпак, я думаю, все буде добре. Така ситуація. Запрошуємо всіх до співпраці. interagrolab.info, наш інтернет-магазин. Є всі засоби захисту, насіння. Кого цікавить пшениця озима, буде перша репродукція. Звертайтеся, бронюйте. Також можемо допомогти з технологією вирощування, з бюджетами, складання систем захисту і повністю весь спектр послуг. Відбір аналізів ґрунту наразі може бути актуальним. Така ситуація. Всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба, успіхів.